Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Книга Буття, розділ 1. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. Побачив Бог світло, бо воно добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: хай буде небозвід посеред води, щоби був поділ між водою й водою. І створив Бог небозвід, і відокремив воду, яка була під небозводом, і воду, що над небозводом. І сталося так. Назвав Бог небозвід небом, був вечір, і настав ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода, що під небом, одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. Назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що так добре. І сказав Бог: хай зростить земля лугові трави, що розсівають насіння, і дерево плодовите, яке на землі приносило б плід за своїм родом, що має в собі насіння. І сталося так. І породила земля лугові трави, що розсівають насіння за родом своїм, і дерева, що приносять плоди, які мають в собі насіння зі своїм родом. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і настав ранок, день третій. І сказав Бог: нехай постануть світила на небозводі, щоб розрізняти день від ночі, і нехай будуть як знамення, які визначають пори, дні та роки. Нехай стануть вони світилами на небозводі, щоб освітлювати землю. І сталося так. І створив Бог два великих світила. Більше світило, щоб управляти днем, а менше світило, щоб управляти ніччю, і зорі.
І поставив їх Бог на небозводі, щоб світили над землею, та управляли днем і ніччю, відділяючи світло від темряви. І побачив Бог, що так добре. І був вечір, і настав ранок, день четвертий. І знову сказав Бог: нехай закишить вода багатьма створіннями з живою душею, і птахи нехай літають над землею у небесному просторі. І створив Бог величезних морських істот і кожну душу живих тварин, якими наповнилися води за їхнім родом, та всяких крилатих птахів за їхнім родом. І побачив Бог, що так добре. Поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться й розмножуйтесь, наповнюйте воду в морях, а птахи нехай множаться на землі. Був вечір, і настав ранок, день п'ятий. Далі сказав Бог: хай виведе земля живу душу за її родом, худобу, плазунів і звірів землі за їхнім родом. І сталося так. Тож створив Бог земних звірів за їхнім родом і худобу за її родом, і всіх плазунів землі за їхнім родом. І побачив Бог, що так добре. Нарешті сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою, та нехай люди панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав: плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, над усім живим, що рухається по землі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насіння для посіву. Вам це буде для харчування, а всім звірам землі, й усім птахам небесним, і кожному плазуну, що рухається по землі та має в собі живу душу, всяку зелену рослинність на їжу. І сталося так. І оглянув Бог усе, що створив, і було воно дуже добре. Знову був вечір, і був ранок, день шостий.
Книга Буття, розділ 2. Так звершені були небо і земля, і всі їхні встроєні сили. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. Це опис походження неба й землі, коли вони були створені. Того дня, в який створив Господь Бог землю та небо. Адже до того на землі не було жодної польової рослини, і ніяка польова трава ще не зійшла, бо не дав Господь Бог дощу на землю, і не було людини, щоб її обробляти. Та з землі підіймалась волога і напувала всю поверхню землі. Взявши порох землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. І насадив Господь Бог рай на сході Едему, й оселив там людину, яку створив. Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі, а також дерево життя посеред раю та дерево пізнання добра і зла. Із Едему виходила ріка, щоби зрошувати рай. Далі вона ділилася на 4 потоки. Назва першої – Пішон. Вона протікає через усю землю Хавіла, там, де є золото. Золото тієї землі добре. Там є також бделій і камінь Онікс. Назва другої ріки протоки Гіхон. Вона протікає через усю землю Куш. Третя ріка Тигр, що тече на сході Ашуру. Четверта ж ріка Євфрат. Взяв Господь Бог людину і поселив в Едемському раю, щоб його обробляти та за ним доглядати. І заповів Господь Бог людині: з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Далі сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім. Створю для нього помічника, відповідного йому. Після того, як створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, то привів їх до Адама, щоб побачити, як їх назве. Як їх назвав Адам, кожну живу душу, так вона і звалася.
І дав Адам назви всім тваринам та небесним птахам, всім польовим звірам, але Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього. Тож навів Господь Бог глибокий сон на Адама, і коли той заснув, Бог взяв одне з його ребер, а те місце заповнив тілом. Ребро, яке взяв у Адама, Господь Бог створив жінкою і привів її до чоловіка. І сказав Адам: це дійсно кістка від моїх кісток і тіло від мого тіла. Тому вона називатиметься жінкою, бо походить від чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька й свою матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Були ж вони обоє нагі, Адам і його жінка, і не соромилися. Псалом 2. Чому метушаться народи, а люди замишляють підступні речі? Повстають земні царі і князі, змовляються разом проти Господа та його помазаника, мовляв, розбиймо їхні каїдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто знаходиться на небі, посміхається. Господь глузує з них. Він заговорить до них у своєму гніві і в обуренні своєм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Проси в мене, і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до країв землі. Ти їх розгромиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, царі. Прийміть застереження ви, що правите землею. Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються.
Псалом 3. Псалом Давидів, коли він утікав від обличчя свого сина Авесалома. Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене. Багато про мене кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава. Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступають проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже. Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечестивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народові. Псалом 4. Диригентові з музичним супроводом. Псалом Давида. Коли я кличу, вислухай мене, Боже, правди моєї. В утиску моєму Ти послав мені полегшення. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитися, доки будете любити пусте й шукати неправди. Тож знайте, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до Нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях, на ваших постелях і заспокойтесь. Приносьте справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже те, що добре? Яви нам світло Твого обличчя, Господи. Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно.
Псалом 5. Диригентові. У супроводі сопілок. Псалом Давида. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням. Зверни увагу на голос мого благання, мій Царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку прихильно вислухай мій голос. Удосвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати. Бо Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливою та підступною людиною гидує Господь. Я ж за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюсь у Твоєму святому храмі в пошані перед Тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості. З огляду на моїх ворогів Ти вирівняй переді мною Твою дорогу. Адже в їхніх устах немає щирості, їхнє серце – руїна, їхнє горло – відкрита могила, а своїм язиком вони підлещуються. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів. Через їхні великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти Тебе. А всі ті, котрі надіються на Тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть Тобою хвалитися всі, котрі люблять Твоє ім'я. Ти, Господи, благословляєш праведника, наче щитом вкриваєш його милістю.
Псалом 6. Диригентові з музичним супроводом на октаву. Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху, і душа моя дуже занепокоєна. А Ти, Господи, доки ще? Обернися, Господи, визволи мою душу. Спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає пам'яті про Тебе. І хто Тебе прославлятиме в Шеолі? Я втомився від свого зітхання. Щоночі я сльозами зрошую постіль свою, своїми сльозами обливаю ложе своє. Мій зір помутнів від смутку, ослаб через усіх моїх ворогів. Відступіть від мене всі, що чинять беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву. Дуже засоромляться і злякаються всі мої вороги. Вони відвернуться, бо миттєво їх покриє сором. Євангеліє від Матвія, 5 розділ. Побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться.
Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Запевняю вас, доки будуть існувати небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не зникне. Усе збудеться. Якщо хтось порушить одну із цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: «Не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду». А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата «рака» виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже «дурний», той підпадає під вогняну гієну.
Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником. Піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі й не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кодранта. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо ж твоє праве око спокушує тебе, вийми його і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби пропав один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни вогняної. І якщо твоя права рука спокушує тебе, відрубай її і кинь геть від себе, бо краще для тебе, щоби загинув один із твоїх членів, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до геєни. Сказано було: хто розведеться зі своєю дружиною, нехай дасть їй листа про розлучення. А я кажу вам, що кожний, хто розлучається зі своєю дружиною за винятком випадку, спричиненого розпустою, той штовхає її на перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Знову, ви чули, що сказано було стародавнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви свої. А я кажу вам зовсім не клястися. Ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям для його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися і своєю головою, бо не можеш жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лукавого. Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб.
А я кажу вам, не противитися злу, але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й плаща. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну версту, іди з ним дві. Тому, хто просить у тебе щось, дай. І від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас. Робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.